Українська народна казка «12 хлопців-красноголовців». Був у царя син, захотів він женитися. Ходить сумний, а цар питає: «Чого ти, синку, такий сумний?» «Женитися хочу». «То женися. А дозволиш взяти, кого я схочу?» «Дозволю». «То я піду пошукаю собі жінку», – сказав син. Іде він понад берегом, а на річці три сестри білизну перуть. «Який гарний хлопець іде, – каже старша сестра. – Якби він мене взяв, я би йому одним веретеном напряла і весь дім убрала. А середуща: я б йому одним хлібом весь дім нагодувала. А третя, сама менша, каже: а якби він мене взяв, я б народила йому 12 хлопців-красноголовців, на чолі зірка, на потилиці місяць. На третій він і оженився. Оженився та й пішов до війська служити, а жінку лишив коло свого тата. Пройшов якийсь час, і народила вона 12 хлопців-красноголовців. От чоловік пише їй з війська, як там та й що. А її середуща сестра дуже заздріла, що не вона, а найменша за царського сина віддалася. Була та сестра шинкаркою. Поштар часто заходив в корчму, напивався, і середуща сестра перехоплювала листи. Написала вона царському синові у військо, ніби від жінки, що народилося у неї не 12 хлопців, а 12 щенят. Чоловік пише, що сотворено, то збережіть, поки я приїду. Середуща сестра перехопила того листа і замінила іншим. Написала цареві батькові, ніби від сина з війська: купи, тату, бочку і тих 11 кинь в закритій бочці у море, а 12 посади з мамою у човен і теж пусти морем. Батько так і зробив. 11 дітей у бочці на море пустив, а 12 з мамою в човні. Коли ті 11 пливли в бочці, на морі їх зловила змія і взяла в свою печеру. Там вона їх годувала, аж поки виросли. А 12-й довго плив з мамою по морю і приплив на край моря. Вийшли вони на сухопуття, і каже він: Сідайте, мамко, а я піду щось роздобуду. Мати залишилась в халабуді з бур'яну, а син пішов. Іде він, а назустріч йому дідок з рушничкою. Дідок запитав: "Що ти, синку, маєш?" У мене, дідику, лише паличка, а в мене рушничка, трах-пах, і вбив пташку, і є вже чим прогодуватися. Та, дідику, поміняємося. Давай, ти будеш мати рушничку, а я паличку. Так вони помінялися. Приходить хлопець до мами та й каже: "Мамко, я набив пташок, беріть та й варіть, а я ще піду". Іде він та й знов здибується з тим дідком. Що ви, дідику, маєте? Маю сокирку. Вдар нею на всі чотири сторони і дім збудуєш, який схочеш. А ти що маєш? Рушничку. Давай мінятися. Давай. Та й знов помінялися. Приходить він до мами та й каже: "Мамко, де будемо дім будувати?" Отам на горбочку. Пішов він на горбочок, ударив сокиркою на всі чотири сторони, і з'явилася хата, і двір, і всілякі будинки, і ціле панське хазяйство. Гай, мамко, виходьте з халабуди, ідіть до своєї хати. Встала мати та й пішла до хати. Гарна хата, але нема нічого в ній. А син знову пішов і знову зустрічає того дідка. Ти що, синку, маєш? Таку сокирку маю, що вдар нею на всі чотири сторони і хата стане. А я маю таку торбинку, що, як сказати, розшморгнись, торбинко, дай їсти й пити і все стелити, то все тобі буде, що захочеш. Знову вони помінялися. Прийшов син додому, зайшов до хати та й каже: "Розшморгнись, торбинко, дай їсти й пити і все стелити". Сказав це, подивився, а у нього в хаті вже й стіл накритий. А як настав ранок, залишив він матір в хаті та й пішов. І знов здибується він із тим дідком. Що ви, дідику, маєте? А ти що, синку, маєш? Я маю торбинку, як сказати, розшморгнись, торбинко, дай їсти й пити і все стелити, то все тобі буде, що схочеш. А я маю кий, як сказати, біжи, штурхни, не штурхни, а що в нього є, сюди візьми, то в кого хочеш, що хочеш, забрати можна. То давайте, дідику, поміняємось. Давай.
І знов помінялись вони. Хлопець дав дідові торбинку, а собі взяв кия. Відійшов від діда та й каже києві: «Біжи, діда, штурхни, не штурхни, а торбинку сюди візьми». І пішов, узяв від діда торбинку і приніс йому. Має він і торбинку, і кий. Приходить він додому, а увечері стукають до нього два чоловіки, щоб переночувати. Ці люди знали про 11 хлопців, його братів, і побачили вони, що у нього, як у тих хлопців, на чолі зірка, а на потилиці місяць. І торбинку вони в нього бачили, бо він їх пригощав. Переночували вони в нього, а тоді пішли до середущої сестри, його тітки, і сказали, що знайшли хлопця, у якого на чолі зірка, а на потилиці місяць. І не знали вони, що він сам перекинувся реп'яхом, причепився до них і чув усе, що говорилося. Послухала тітка тих людей та й каже: Що ви знаєте? Про зірку та про місяць говорите. А знаєте, що на світі є таке котятко, яке з дерева на дерево скаче, і за ним золоті яблука ростуть? Сказала вона, де треба те котятко шукати. Тоді він знов перекинувся з реп'яха на хлопця, тихо вийшов від лихої тітки та й пішов у ліси те котятко шукати. Знайшов його, приносить додому та й каже матері: «Мамо, де будемо сад садити?» На горбочку. Повтикав він на тому горбочку патички, котятко по них поскакало, і до вечора виросли на тих патичках золоті яблучка. А ті два чоловіки знов приходять увечері і бачать ті яблучка. Переночували вони і пішли, а він знов перекинувся реп'яшком, щоб почути їхню розмову. Приходять вони до його тітки та й кажуть: «Ми де були не були, а добру новину чули. Що тут говорили, там ми знаходили». А вона їм: «Що ви знаєте? Про котятко та про яблучка говорите. От я знаю, то знаю. Є на білім світі таке порося, що рилом оре, вухами сіє, передніми ногами жене, а задніми скирти кладе».
Та й розказала вона, де те порося має бути. Пішов хлопець і знайшов те порося. Приніс додому та й каже матері, де будемо скирти класти. Мати показала, де класти. Він те порося пустив, а воно рилом оре, вухами сіє, передніми ногами жне, а задніми скирти кладе. Приходять ті два чоловіки у третій раз ночувати і кажуть: ми знаходили на білім світі 11 хлопців, на голові зірка, на потилиці місяць. Вони у змії в печері. Мамо, питає хлопець, є в мене 11 братів? Були. А тепер не знаю, чи є. А ви знаєте кожного ім'я? Знаю. То печіть мені коржики і витискайте на коржиках ім'я кожного брата. Мати спекла 12 коржиків і на них витиснула імена всіх своїх синів. Поклав хлопець в торбинку ті коржики, взяв свого кия, сів у човен та й поплив шукати братів. Довго плив він по морю, поки побачив 11 хлопців на скляній горі. Доїжджає він до них та й скинув шапку, аби вони бачили, що він їхній брат. А вони налякалися та й сховалися в печеру. Він прив'язав човен до скелі і почав махати шапкою, щоб таки до нього хтось вийшов. І один вийшов, а він каже: «Браття, не ховайтеся, я брат ваш». А як же нам не ховатися? У нас така мати змія, що й нас поїсть, і тебе коло нас, сказали його брати і вийшли з печери. Тоді крикнув хлопець: «Торбинко, розшморгнися, одягни братів одинаково». І стали перед ним усі гарно одягнутими. А він давав кожному коржик, і кожен брат коржика брав своїм ім'ям. «Гей, браття, – каже він, – сідайте в човен та й попливемо до мами. Коли ж ми боїмося, як наша теперішня матір прилетить, то й тебе і нас з'їсть. Не бійтеся». Посідали всі в човен і попливли. А він їм каже: «Ви, браття, веслуйте, а я буду трохи спати, бо довго до вас плив і дуже змучений. Як треба буде мене розбудити, то вколіть мене голкою в мізинний палець».
Пливуть вони, коли це летить змія. Брати стали колоти сплячого мізинний палець, а він нічого не чує. Вони почали плакати, і впала йому на лице сльоза, і запекло йому. Схопився він. Станьте, браття, не печіть. Ми не печем, це наші сльози такі гарячі. Он наша мати летить за нами, зараз нас усіх поїсть. Тоді він схопив свого кия та як крикне: Кию, іди змію вбий, над морем запали, попіл на воду змети. І кий змію вбив, над морем запалив попіл, на воду змів. Приїхали вони до матері, радіє вона, що знайшлися усі сини. А на вечір знов приходять ті двоє ночувати. Коли вранці відходили, хлопець знову перекинувся маленьким реп'яшком, вчепився до них, і понесли вони його до середущої тітки. От приходять до неї, а там і батько її, старий дід, сидить. Де ви були, що бачили? Питає середуща тітка тих двох. Бачили ми 12 хлопців-красноголовців, на чолі зірка, на потилиці місяць. А хлопець з реп'яшка перекинувся голубом, та й все літає, та все свою тітку дзьобає. Вона відганяє його, а він дзьобає. А тоді файкнув крилами над дідом. Дід зачепив за крило двома пальцями, і перед ним постав парубок, а не голуб, і розказав усе, як було дідові. Як ти, синку, хочеш її за це покарати? Спитав дід і показав на свою лиху дочку. Хочу, щоб вивели коня, прив'язали її за коси до хвоста і пустили в чисте поле. Так вони з нею і зробили.